Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris. Мене звати Яна. І сьогодні на Trionfi Della Luna, колода від Патрика Валенси, я хочу подивитися на питання, що думають про мене оточуючі. Тому що ми дивилися на конкретну людину, а от взагалі, як вас бачить суспільство, як вас бачить ваш соціум, ваше коло спілкування, ми дивилися. Давайте подивимося загальний розклад на три варіанти. Варіанти. Розклад загальний, тому будьте уважні, тому що він може програтись не для всіх, а якщо програвся для вас і вам зрезонували мої слова, пишіть обов'язково в коментарях, лайкайте, коментуйте. Це надає дуже багато наснаги, дуже багато мотивації. Буду всім дуже вдячна за фідбек. Значить, що ще забула сказати? Тайм-коди під відео і три варіанти, що про вас думають оточуючі. Взагалі ваш соціум. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Подивимося. Так. Значить, цей розклад буде актуальним для всіх, хто б його коли не подивився. Ось так, перший варіант. Що для вас, про вас думають оточуючі? Знаєте, думають, що ви недостатньо рішуча людина, що ви застрягли десь в якомусь в своїй зоні комфорту і не хочете виходити, боїтеся, не маєте змоги. А люди про вас думають, що вони б надали вам навіть допомогу, якби ви попросили, але ж ви не просите. У персонажа тут зв'язані руки, зв'язане одне око, зав'язаний рот. Тобто людина навіть не просить про допомогу, навіть не намагається якось себе розплутати, навіть не намагається вийти зі своїх проблем. Тобто оточуючі думають про вас, що ви закували себе, по суті, самі в ці проблеми, що ви не хочете рухатися нікуди зовні, що вас все влаштовує. Якщо це так і є, якщо вас дійсно все влаштовує, то до мене претензій немає. Але якщо ви впевнені, що це не про вас, ну, то тоді треба спитати ваших близьких людей, чи, можливо, це неправда. Тому ось так, тут людина заблокована в своїх якихось віруваннях, в своїх бажаннях, в своїх ідеях. Дуже багато всього, да, навалилося і не може ніяк розплутатись. Тому потроху виходьте вже з цього стану. Так, другий варіант. А що про вас думають оточуючі? Знаєте, думають, що ви дуже людина постійно перебираєте чимось, постійно не можете обрати шляхи, постійно вагаєтесь, постійно, як то кажуть росіяни, мечетесь між іншими варіантами. Тобто і тут добре, і тут не добре, і тут погано, і там не добре. Тобто ця людина навіть не те, що пристосовуватися, ви навіть не можете шлях собі обрати для того, щоб кудись вийти. Тобто ви начебто вже і кінці свої, і обрубали всі минулі справи. Да? Тобто тут у нас на карті у персонажа обрубана квіточка, але й до нової ви дотягтися не можете та й не хочете. Тобто тут така от вас бачать як людину трохи невпевнену, можливо, нерішучу. Тобто ви обираєте, дуже, дуже довго обираєте між варіантами. Можливо, це ваша особливість, і це для вас ок, а можливо, дійсно вам варто бути трошки-трошки рішучішим, трошки, скажімо, таким більш впевненим в собі. І третій варіант. Як вас бачать оточуючі? Це колісниця. Колісниця – це дуже класна карта, тому що, по-перше, вас бачать, що ви людина, яка себе оточила безпечними якимись обставинами. Ви в зоні комфорту, ви себе почуваєте добре, чудово і прегарно. З іншої сторони, колісниця – це карта, яка рішуче рухається в напрямку своєї мети. Тому ви, можливо, навіть для людей ваших, для оточення вашого, для вашого соціуму, для ваших близьких, ви навіть, можливо, якийсь, знаєте, той, хто задає моду. Ви та людина, за якою йдуть, ви та людина, за якою повторюють, за якою починають не мімікрувати, а ну, трошки повторюшнічать. Тобто ви цей лідер думок, ви людина, яка задає напрям, задає оцей вектор руху. Тому у вас дуже буде багато послідовників, ви така харизматична особа, впевнена в собі. Тому ось так от вас бачать. Ось такий у мене сьогодні взагалі коротенький вийшов розклад. Я сподіваюся, що вам сподобається. Буду дуже вдячна за фідбек, за коментарі, за те, що ви поділитеся, можливо, десь цим відео в особистих повідомленнях або в соцмережах. Я дякую всім за увагу. Будьте обережні, бережіть себе, не ігноруйте повітряних тривог. Якщо ви подивитесь це відео за 5 років, я сподіваюся, <laughs> що це буде смішно і трохи ностальгічно. А якщо ви дивитесь це зараз, будьте завжди обережні. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви завітали до мене, дякую, що ви прокоментували це відео. Бажаю всім тихого, мирного вечора.